Відпочивав.
А що на Кіпрі?
Що на Кіпрі? А! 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 А!
Море нудьга? Ні, нашим клієнтам реклама ні до чого. Так ви їжте швидше, і слідчий вас уже ч- чекає.
Хто?
Слідчий.
Ну ось нарешті, нарешті.
За 15 хвилин у вас же ж перший допит.
От.
Та про що мені з ним говорити?
Він вас, він вас сам буде запитувати, а ви повинні відповідати.
Який допит? Та я нічому, нікому нічого не винен. І взагалі я лягаю спати.
У Конституції є стаття, що ви, звісно, можете мовчати, але я вам не раджу.
Ти маму свою вчу, зрозуміла?
Якщо ви підете у відмову, він може розгніватися і до вас може бути застосовано деяку фізичну силу.
Скажіть, а тортури у вас також практикуються, так? Я хочу подивитись.
Законом тортури заборонено, але ми намагалися відтворити нашу в'язницю, так би мовити, без прикрас.
Ну.
Тому ми дозволяємо собі інколи принизити в'язня, побити навіть, щоб все було як у житті.
О! Які такі недоліки? Ви з глузду з'їхали, маньяки! Папа, я вас поважаю, люблю, ну, по-своєму, звичайно, але терпіти знущання.
Слухай, Костик, ти не, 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 не пачкай штани, річ казенна. Послухайте, Лічко, скажіть слідчому, що я готовий.
Добре.
Заспокойся.
Наглядач.
Так.
Арештованого із шостої на допит до слідчого.
Слухаюсь. Руки за спину.
О! Ха.
До стіни кроком руш.
Слухай, починаю відчувати кайф. От.
Швидше.
Та йду, йду.